Добрий ранок.
Доброго ранку, Анечка. Добрий день, малята. Сонячного всім вам дня. Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Зараз у нас заняття з математики. Послухай, будь ласка, Анечка, казочку про круг. Жив собі круг, і було йому дуже-дуже сумно. Вирішив він знайти собі друзів. Котився, котився він стежиною і зустрів. Кого він зустрів?
В лесу.
Кого він зустрів? Дивись на картиночку. Кружечки. Поглянь, скільки він зустрів кружечків. Якого вони кольору?
Нам надо туда.
Якого вони кольору?
Какого цвета кружочек?
Зеленого.
І
Еще. Еще.
Красного.
червоного, молодчинка, вони червоного і зеленого кольору. Так. Зараз хвилиночку, приєднується Ангеліна.
Будем сейчас считать. Красных, сколько
Доброго ранку, Ангеліночка.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Анічка, ще раз прослухаєш, я повторю казочку, добре, тому що Ангеліночка не зрозуміє, про що мова. У нас зараз заняття з математики. Послухайте казочку. Казочка про круг. Жив собі круг, і було йому дуже сумно. Вирішив він знайти собі друзів. Котився, котився він стежинкою і зустрів. Кого зустрів?
Садика.
Шарики, кружочки.
Кружечки зустрів. Якого вони кольору?
Красный.
Червоненькі і
Зелений.
зелененькі. Так, молодці. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони від нього чимось відрізняються. Чим же схожі кружечки і великий круг? Чим схожі?
Чем похожи? Большие, маленькие.
Круг.
Круг.
Так, вони
Ну, еще какого?
Ага. Круглые зеленые.
Вони всі
Садик похож на этот круг.
круглі. Так. Бо тобто, якщо вони всі круглі, то вони за формою, правда?
Ньютон.
А чим відрізняються, поміркуйте.
Мгм.
Який круг, який зелений круг?
Отлично.
Круглый.
И
Так, а за розміром який він?
Большой.
Великий, так. А інші кружечки які за розміром?
Маленькие.
Маленькі, правильно. Великий круг у нас зеленого кольору, правильно? А чи зеленого кольору у нас маленькі кружечки?
Мгм.
Маленькі.
Малюсенькие.
Є? Зеленого кольору маленькі?
Малюсенькие.
Є. Скільки їх? Ану, порахуйте, скільки маленьких кружечків зеленого кольору?
Один, два, три. Их три.
Три маленьких, так, правильно.
Два.
Так.
Три.
Ось я покладу зелені кружечки маленькі на великий круг, а червоненькі покладу біля великого зеленого круга. Так, ось так. Так, отже, великий круг у нас один, правильно?
Мгм.
Больше.
Так. А скільки взагалі всього маленьких кружечків? Один чи
Три. Один, два, три, четыре.
Нет, посчитай правильно.
Один, два, три.
Молодец.
зелененьких маленьких три і червоних три? Одним словом, ми можемо сказати, що маленьких кружечків багато, так? А зелених великих лише
Один.
один. Так, так, правильно. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто.
На круг схожі і такі предмети. Які ж саме? Ну погляньте і скажіть, які ж предмети схожі на круг?
А ну, и на круг похож предмет.
Это арбуз круг, круг,
Так, кавунчик є.
круглый.
Мяч.
Воздушный шар круглый.
Так.
Или
Мяч.
М'ячик ще.
Годинник.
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 Повітряна куля. Так? Саме такі предмети мають форму круглу, схожі на круг. А зараз у нас таке завдання з вами. Ми маємо допомогти нашому ведмедику. Він не знає, як правильно, вірніше, які предмети покласти в коробочку. А йому треба покласти лише предмети круглої форми в коробочку. І він трошки заплутався і не може це зробити. Ми допоможемо йому.
Так.
говори.
Розкажемо, які він має зібрати предмети або іграшки круглої форми. Так, починай, Анічка, кажи, будь ласка, що ж ми покладемо в коробочку із оцих предметів? Називай один будь-який.
Один.
Нет, называй как
Який саме?
Это мячик.
Так, м'ячик покладемо, добре. Ангеліночка, підказуй ти ведмедику, що ми ще покладемо в коробочку?
круглое.
Годинник.
Годинник, молодчинка.
Годинник.
Так. Анічка?
Проще.
И апельсинку.
І апельсинку, правильно. Дівчатка, а чи покладемо ми пірамідку і лінійку в коробочку?
Ні.
Ні, не покладемо.
Нет.
Чому ми не покладемо?
Бо вона не круглий.
Так, правильно, бо ці предмети не круглої форми. Молодці, розумнички. Давайте ми з вами трошечки відпочинемо. Пам'ятаєте нашу вправу кулачок, ребро, долонька? Поставили перед собою кулачки. Кулачок, ребро, долонька. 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 Трошечки відпочили. Вдома, коли ви втомились трошечки, можете виконувати цю вправу. Її треба виконувати з кожним разом все швидше і швидше. Тому тренуйтеся. Я впевнена, що у вас все-все вийде.
Наступне завдання для вас – гра, яка називається «Утвори предмет». Розгляньте, будь ласка. Анічка, скажи, що це ти бачиш на картиночці?
Я машину.
Машину, так. Ангеліночка, а це що ти бачиш?
Листик.
Хвостики з листочком, так, дівчатка, ну, все? Щось тут не вистачає, чи все правильно на цій картиночці? Чого не вистачає в машинці?
Машина.
Чого не вистачає?
Колес.
Колес, правильно, колес. А чого не вистачає тут хвостикам, ось хвостики з листочком, чого тут не вистачає?
Листик.
Что там еще?
Ні, листочок є. Що у нас на хвостиках тримається?
Колесо должно быть.
Видишь?
Колесо. Колесо.
Нет, в машине колесо.
Колесо должно быть.
А там что там?
Можливо, вишеньок не вистачає тут?
Машина.
Вишеньок або черешеньок, правильно. Отже, наступна картиночка.
Вишенькам что не хватает? Ну,
Ви сказали, що не вистачає в машині коліс. Ось так правильно, все, машина вже готова?
М-м.
Ні, чому?
Еще одно колесо надо.
Ще одне колесо треба покласти, звичайно. Так, а тепер машинка схожа на машинку?
Да.
Так. А якщо ми до хвостиків прикріпимо ось вишеньки або черешеньки, все, картинка в нас така, як потрібно?
Да.
Так, так, ми утворили з вами предмети.
Это
Так, правильно. Якої ж форми в нас колеса?
очень
Якої форми?
круглые.
Круглої, так, і вишеньки, черешеньки також круглої форми. Так. Хлопчик грає в що?
Пять.
Мяу.
М'яч, правильно, отже він ножку свою підняв, а м'ячика нема. Покладемо м'ячик йому, щоб він міг грати. Зараз хвилиночку. Щоб він міг грати в м'яч. Так. Ангеліночка, для тебе завдання. Що це і чого тут не вистачає?
Лен.
Розового.
Морозиво. А чого тут не вистачає?
Заяц.
Одного шарика.
Так, правильно, ще не вистачає одного кружечка, так, щоб утворилося морозиво. Ось так, подивіться, яке гарне морозиво. Так, Анічка, для тебе завдання. Дівчинка тримає щось у руках. Все правильно чи чогось не вистачає?
У нее улетел шарик.
Так, в неї залишилась лише ниточка, то треба покласти.
На место.
Так, треба покласти кульку ось так. І утворився у нас правильний малюночок. Дівчинка тримає повітряну кульку. Так, добре. Ангеліночка, а тут все правильно?
Не.
Тихо, Лена.
Що не вистачає?
Пушки.
Так, не вистачає вушок. Так, і ось ми покладемо вушка, і у нас утворився правильний такий, як потрібно, малюночок. Так, добре. Ой, а тут у нас є промінці. Все так, як треба, чи, можливо, чогось не вистачає?
Да.
Чого не вистачає?
Круга не хватает.
Так, не вистачає, так, кружечка. Якого кольору ми додамо кружечок?
Що?
Жовтої, так. А чому саме жовтої?
Солнышко.
Тому що сонечко жовтого кольору.
Мама.
А тепер подивіться, яке гарне сонечко у нас утворилось. Так, отже, ми зараз з вами утворювали предмети, і ви добре впоралися із завданням. Так, дітки, наше заняття підходить до закінчення. Ви у мене розумнички, молодці. Давайте пригадаємо, з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились?
Круг.
З геометричною фігурою круг.
Лоток.
Так, так, дітки, правильно. Спробуйте, будь ласка, вдома намалювати один круг великий, і декілька кружечків поряд маленькі.
Маленький.
Так. Я впевнена, що у вас все вийде. Я дякую вам за роботу на занятті.
Много надо.
Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, дівчатка.
До побачення.